Щойно літак Д С Н С України Ан тридцять два П, це літак, який призначений для гасіння пожеж з повітря, приземлився тут, в аеропорту Жуляни в Україні. вісімнадцятого числа за запитом Чорногорії його було направлено для виконання завдань з гасіння пожеж. Хочу підкреслити те, що Україна першою відгукнулася на запит про допомогу і першою прибула до місця виконання бойових завдань. Всього за час виконання завдань було проведено п'ятдесят три бойових вильота, під час яких скинуто понад чотириста двадцять тонн води. За роботу в Чорногорії керівництвом країни, е, весь екіпаж було, е, заохочено. Дякую.
Низький уклон вам за допомогу. Ви не просто загасили вогонь, ви захистили від наш дім, Чорногорію, наших батьків, наших дітей. Хай Господь старіщу віддачу за цей подвиг, а серця чорногорців завжди будуть споминають молитви за вас і любові до вас. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!